Вітаю вас, шановні восьмикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру восьмого класу. Додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Сьогодні ми подивимося на це правило трошки під іншим кутом зору. Ми зрозуміємо, як можна подати дріб у вигляді суми або різниці кількох дробів за допомогою правила додавання та віднімання дробів з однаковими знаменниками. Давайте пригадаємо саме правило. Якщо ми додаємо дроби з однаковими знаменниками, ми пишемо знаменник без змін, їхній спільний, а чисельник додаємо або віднімаємо. А тепер подивимось, давайте на ці правила в зворотньому напрямку, прочитаємо їх справа наліво. То у нас вийде правило подання дробу у вигляді суми або різниці кількох дробів. Дивіться, нехай у нас є дріб А плюс Б в чисельнику, С в знаменнику. Тож за допомогою цих правил, які ми проговорили, можна написати, що це дорівнює А ділене на С плюс Б ділене на С. Те ж саме справедливо і для різниці в чисельнику. Різницю в чисельнику ми можемо записати як різницю дробів з тим самим знаменником. За допомогою цих тотожностей дріб, чисельник якого є сумою або різницею кількох виразів, можна записати у вигляді суми або різниці кількох дробів. Давайте подивимося ще на прикладі. Чисельник два ікс плюс п'ять ігрек мінус дев'ять, знаменник ікс ігрек. Кожен доданок ми можемо записати з тим самим знаменником. два ікс ділене на ікс ігрек плюс п'ять ігрек ділене на ікс ігрек мінус дев'ять ділене на ікс ігрек. І після скорочення ми маємо два ділене на y плюс п'ять ділене на х мінус дев'ять ділене на ікс ігрек. Рекомендую вам детально розібратися з завданнями, які розв'язані в параграфі. Я не буду на цьому зупинятися, а вам рекомендую над кожним із них уважно попрацювати. Номер три дев'ятнадцять. Подайте дріб у вигляді суми або різниці цілого виразу і дробу. Як тільки що ми проговорили, перше, дуже просто, правда? Ну, взагалі-то, як завжди, я вас закликаю спочатку спробувати свої сили, застосувати правило до цих прикладів.
В першому буде m ділене на m плюс три ділене на m. M поділити на m то одиниця, плюс три ділене на m. Аналогічно в другому, а в четвертому степені поділити на а в другому, плюс а в третьому степені поділити на а в другому і мінус п'ять поділити на а в другому степені. Перший і другий доданок скорочуються на а в другому, а в четвертому поділити на а в квадраті це буде а в квадраті, а в третьому поділити на а в квадраті це буде а в першому. І третій мінус п'ять ділене на а квадрат залишається без змін. Чому я написала два третіх завдання і четвертих? Я покажу вам, що можна трошечки по-інакшому, по-різному розписати ось ці два, два дроби в третьому і в четвертому. Спочатку давайте розпишемо на три дроби. Х квадрат ділене на х плюс п'ять, плюс п'ять х ділене на х плюс п'ять і мінус три ділене на х плюс п'ять. Можливо, в певних випадках ось цього буде достатньо. А можна записати як суму х квадрат плюс п'ять х в чисельнику ділене на х мінус п'ять, мінус три ділене на х плюс п'ять. Тоді, якщо ми в даному чисельнику винесемо х спільний множник за дужки, то х плюс п'ять можна буде скоротити. І тоді у нас буде х мінус три ділене на х плюс п'ять. Так само можна розписати в четвертому, по-різному. Можна написати чотири а поділити на а мінус b, мінус чотири б поділити на а мінус b і плюс сім поділити на а мінус b. А можна перші два доданки об'єднати чотири а мінус чотири б ділене на а мінус b і винести чотири як спільний множник за дужки. І тоді в першому дробі а мінус b скоротиться і буде чотири плюс сім ділене на а мінус b. В залежності від завдання, від того, що і як нам потрібно скорочувати або спрощувати, то ми можемо використовувати різні варіанти. Завдання три двадцять один. Подайте вираз у вигляді дробу. Ну, це вже додавання дробів з однаковими знаменниками. Рівень четвертий, високий рівень. В чому тут е, фокус? Давайте розглянемо знаменники. Вони різні, вроді б то однакові, а по факту різні. Але невеличке перетворення, і можна зробити їх однаковими. Давайте помудруємо над знаменником два мінус m в квадраті.
Ось тут у виразі два мінус m я можу записати мінус одиниця помножити. Як винести е, спільний множник мінус один за дужки, тоді у мене два буде з мінусом, а m буде з плюсом. Ну і весь цей вираз в квадраті. Тепер я можу поокремо розписати мінус одиниця в квадраті, помножити на е, від перестановки доданків сума не змінюється, тобто m мінус два. Мінус належність самого числа, двійки. І що тоді у нас виходить? Мінус одиниця в квадраті – це одиниця. І тут у нас буде m мінус два в квадраті. Ну і коли ми помножимо на одиницю, то це буде m мінус два в квадраті. Поміркувавши таким способом, ми розуміємо, що якщо у нас ось тут стоїть парний степінь, то ми сміливо можемо переставити місцями m і два. І так, поміркувавши таким чином, у нас виходить, що знаменник першого дробу стає m мінус два в квадраті. І тепер вони однакові. Запишемо знаменник їхній спільний, а в чисельнику сім мінус чотири ем і мінус дев'ять мінус мінус плюс п'ять ем. Зведемо подібні доданки. Мінус чотири ем додати п'ять ем – це буде один ем, сім відняти дев'ять буде мінус два. один ем мінус два в чисельнику. Знаменник так само без змін. Ну і тепер ем мінус два скоротимо в чисельнику і знаменнику. Скоротимо, значить поділимо на вираз ем мінус два. І тоді в чисельнику у нас буде один, а в знаменнику ем мінус два. В другому а мінус два в третьому степені, два мінус а в третьому степені. Один з них якось потрібно перетворити, або перший, або другий. Так само винести мінус один за дужки, тоді мінус один в третьому степені, ну давайте я проведу цей е, варіант, а мінус два е, в третьому. Так, винесла мінус одиницю за дужки, буде два мінус а. І це все в третьому. Мінус одиниця в третьому помножити на два мінус а в третьому. І тоді мінус одиниця в третьому це буде мінус.
Простіше можна сказати, винесемо мінус за дужки. Да? Ну, ось так він виноситься. І тоді оцей мінус, який буде в знаменнику, можна перенести наперед перед дробом і плюс замінити на мінус. Таким чином, у нас буде перший дріб без змін, другий ми в знаменнику а і два переставили місцями і винесли наперед отой мінус. Тепер знаменники однакові, запишемо їхній спільний знаменник, а в чисельнику буде дванадцять а мінус три а квадрат мінус дванадцять, бо перед дробом мінус. Чи можна було це зробити у першого дробу? Можна. Можна було би зробити це у першого дробу. Тоді б у нас е, було, що б у нас тут було? Було би мінус дванадцять а, знаменник був би а мінус два в кубі, а тут би плюс залишився, було би плюс три а квадрат плюс дванадцять. Ми не можемо поки що скорочувати нічого, оскільки в чисельнику сума. Помітимо, що за дужки можна винести спільний множник мінус три. Я переставила місцями мінус три а квадрат, винесла мінус три, стало плюс а квадрат. Далі дванадцять а винесла мінус три за дужки, значить поділила на мінус три. Ось воно стало мінус чотири а. І мінус дванадцять поділити на мінус три стало чотири. Побачили? Просто переставила доданки місцями. Для чого? Для того, щоб побачити формулу. чотири – це два в квадраті. Далі мінус чотири а – це мінус подвоєний добуток першого на другий і плюс квадрат другого. І по формулі а квадрат мінус два а б плюс b квадрат це можна зібрати два мінус а в квадраті. Я це зробила для того, щоб мати можливість скорочувати зі знаменником. Що би було ось тут? Я би винесла три за дужки, так?
А, оцей три а квадрат написала б на перше місце. три а квадрат поділила на три а квадрат. Далі мінус дванадцять а винесла три, поділила на три, було б мінус чотири а. І плюс дванадцять поділити на три, чотири. І тоді б у мене тут було а квадрат мінус подвоєний перший на другий і плюс квадрат другого. І замінити можна було на а мінус два в квадраті по формулі. І теж можна було би скорочувати. І так, мінус три, два мінус а в квадраті. Тепер два мінус а в квадраті і два мінус а в третьому степені в чисельнику і знаменнику скорочуються. В чисельнику тут залишиться одиниця, а тут два мінус а в першому степені. І мінус три в чисельнику, оцей мінус можна переправити в знаменник, помінявши знаки у, знамен... у доданків знаменника. Мінус три ділене на два мінус а можна записати як три поділити на а мінус два. Ну і тут би вийшло те ж саме. Безумовно, що рівень четвертий, і потрудитися потрібно. І ще одне завдання цього рівня. Хто відчуває свої сили, спробуйте самостійно. Давайте подивимося. М мінус два, а тут два мінус m. Якщо ми винесемо мінус за дужки, то буде m мінус два. Тут стоїть помножити, ну і тут теж. Тут n мінус три, а тут три мінус n. І теж, якщо ми винесемо мінус за дужки, то у нас перед цими дужками буде мінус, ну тобто мінус один, помножити на мінус один. І буде плюс. Тобто ми сміливо тут можемо переставити місцями m мінус два, n мінус три, мінус на мінус дасть плюс, і оцей знак як був, так і залишиться без змін. Так, чисельник переписали, знаменник переписали, перший дріб без змін. Мінус цей так і стоїть. Тут в чисельнику розкриємо дужки два помножити на m і два помножити на мінус три ен, два ем мінус шість ен, а в знаменнику з кожної дужки винесли по мінус одиниці і перемножили, вони стали плюс одиницею. один помножити на ось це.
Стало так. Тепер знаменники однакові, і ми можемо написати їх спільний, і в чисельник написати m квадрат мінус шість ен. Тепер увага, мінус перед, душ... перед дробом, значить два ем піде з мінусом, і мінус шість ен теж змінить знак. Мінус шість ен плюс шість ен – нуль, і тоді в чисельнику залишається m квадрат мінус два ем. M можна винести за дужки, буде m помножити на m мінус два, і m мінус два скоротити. Буде m ділене на n мінус три. Потренуйтесь. Ті, хто планують мати оцінку високого рівня, це десять, одинадцять, дванадцять, вам треба ось ці хитрості е, засвоїти. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!